Тут пляжу не буде. Локація на березі Тилігульського лиману розглядалася для створення міського пляжу. Серед переваг – зручний проїзд та достатня площа. Майже 2 гектари планували облаштувати, вивезти сміття та насипати пісок. Щоб позбутися застою води, треба було б посувати берегову лінію, розповідає Сергій Орешака.
Вибрали цю локацію, потім узбережжя комунальне підприємство прорахувало, скільки необхідно коштів, щоб вивезти звідси все сміття, завести пісок, організувати тіньові навіси, майданчики для сміття, скажімо так, рятівний пост і якесь хоча б простеньке мобільне укриття. І у нас вийшло мінімум 3 мільйони гривень, щоб організувати цей пляж. Але у нас в бюджеті вільних коштів немає, тому це все зупинилося. Це необхідно якби лінію узбережжя відсунути далі, тому що тут, як виходить, як невеличка лагуна, і вода застоюється. Тому необхідно було б пляж двигати в сторону, як би сказати, центру лиману.
Тобто підсипати пісок.
Да. Да. То просто ми навесні, коли тут приїжджали, тут вода була чиста, і ми не думали, що так в подальшому тут вода буде застоюватись.
Жодного відпочивальника на локації наша знімальна група не зустріла. Місцева жителька пані Надія розповідає, що люди приходять купатися до рибальських будиночків.
Вони дуже люблять ще йти туди, під мій домик, і там кричати, і все таке, тому не дуже.
А у вас там пляжик якийсь є більш?
<laughs> У нас там наш особистий пляжик, але туди заходять всі, кому не попадя, бо він такий дуже ухожений, ось. <laughs> І я вже багато разів казала, щоб не ходили, але це не працює, тому просто приймаємо.
А ось те, що вода отак от зацвіла, це таке часто буває тут?
Літом завжди. Десь в липні, коли дуже сильно жарко, то воно так завжди. А в цілому то тут гарно. Тільки липень і серпень.
Варіантів офіційно дозволених локацій для відпочинку мешканців біля міста немає. Це питання вирішують виключно військові, наголосив Сергій Орешака.
Річ в тім, що у нас тут по громаді основну роль відіграють військові, тому що без їх погодження ми пляжі тут відкрити не можемо. І військові нам взагалі не надали можливості чи місце, де вони б могли нам відкрити чи погодити пляж.
Центральний пляж Південного з початку війни залишається закритим.
Перша акція протесту за час війни. В столиці та в багатьох обласних центрах відбулися мітинги проти закону 12414.
22 липня депутати Верховної Ради фактично позбавили НАБУ і САП незалежності. Журналісти телебачення громади поцікавилися, чи знають жителі Південного про цей закон і як вони ставляться до акції протесту.
Функцію цього.
Ну, я думаю, что не все приоткрыто. Связывает с Зеленским этот закон. Якобы НАБУ нашло компромат на нашего президента. Вот я об этом читал. Ну, думаю, что что-то в этом есть.
Знаєте, що?
Я об этом ничего не хочу знать и не думать.
Чому? Не цікавитесь?
Ну при чем тут НАБУ? Сейчас совсем другие проблемы.
Ну, от були мітинги, люди виходили, протестували. Як до цього ставитесь?
Негатив.
Чому?
Ну, не знаю, как объяснить.
Про що було б варто тоді переживати? Це ж закони про боротьбу з корупцією.
С коррупцией. Ну что сейчас НАБУ решает? Она ничего не решает. Ну, сейчас главная проблема ТЦК.
Они разгонят никто их. Ни НАБУ, ничего. Сейчас Зеленский там подготовил другой указ. Потому что, ну, Европа не даст ему разогнать этого. И не только Европа, и Штаты, и все остальное. <laughs> А, ну, это, конечно, с одной стороны, не нужны эти службы, а с другой стороны, сейчас как-то такое положение. Власть должна в одних руках быть, а по-другому, да я даже не знаю, как правильно.
Тобто ці органи мають бути підконтрольні чи самостійні?
Не, они должны быть подконтрольные, они не должны быть. А именно, что в этот период, во время войны, все подчиняются президенту, потому что власть сконцентрирована в него в одних руках.
Я думаю, що зараз не час. Ну, наразі важливіше багато інших питань. Ну, особливо наші хлопці там, на війні, на передовій.
Але оці органи, вони мають бути підконтрольні чи все-таки самостійні, якісь, ну, незалежні?
Я думаю, що вони повинні бути незалежні, але як такову їхньої роботи кінцевої не видно.
Що я можу сказати? Не ми командуємо. Що можна сказати? Що рішили, то роблять. Може, люди праві, що виходять. У нас прав нема. Хоча кажуть, що в нас в Україні свобода, але у нас її немає, демократії теж нема. Вибачте, будь ласка.
А от робота цих органів антикорупційних, от вона наскільки важлива чи повинна бути самостійна, ну, не підконтрольна?
А вона повинна була самостійною бути, а не то, що контролювали її, я так розумію це. А якщо її контролюють, яка чесна робота? Це вже не чесна праця. Розумієте? Зараз то і багато сказати не можу, тому що у нас нема свободи слова.
Угу. Що ви думаєте про цей закон, який підписав?
Все правильно, я думаю, протесты обоснованы.
САП і НАБУ мають бути підконтрольні чи вільні?
Послушайте, ну вы такие вопросы задаете. Ну, как бы я не юрист, и я не государственный деятель, но очевидно же, что коррупция бьет через край, поэтому можно много рассуждать там про маты, про проплаченность. Ну, как бы терпение, наверное, лопнуло просто. Вот и все.
Як поставились до того, що Зеленський планує підписати ще один закон проти цього закону?
Я никак не ставлюсь <laughs> до этого.
Там детектор брехні буде введений.
Да ну, я не знаю. Ну, все это очень сложно в плане того, что, ну, как бы очевидно, что нас обманывают. А что будет дальше, неизвестно. Ну, как бы, ну, может, хватит уж.
Ще яким чином нас мають обманути, так?
Ну, да. Ну, просто когда люди погибают на фронте, когда не хватает денег, эти все миллионы, собранные, ну, людьми, да, скажем так, пожертвования, донаты, ну, намного больше осело в карманах, наверное. Намного больше. Ну, и мы не должны этого делать. Денег бы хватило, я думаю.
Молодь збиралась проти закону 12414 з 22 по 25 липня. Свої вимоги молоді люди продемонстрували на плакатах з картону. Політична консультантка Ганна Трушкевич пояснює, якими є причини невдоволення суспільства.
Судова гілка влади, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто всі органи у нас підзвітні, підконтрольні Офісу президента ОП. І тут ще й остання така крапля, те, що антикорупційні органи, які вони вважалися незалежними і були незалежними, да, їх також переводять в підзвітність і підконтрольність до Генеральної прокуратури України. Тобто це, звичайно, що викликало, знаєте, це остання така крапля для нашого суспільства, і це викликало обурення у суспільства, тому що ми все ж таки незалежна, суверенна, демократична країна, да, тому те, що у нас сьогодні немає можливості провести вибори, да, що є також однією з ознак демократії в зв'язку із воєнним станом, у нас немає можливості мати незалежні ЗМІ, да, в повній мірі, як це було до 24 лютого 2022 року. І тут ще й, знаєте, додається ось цей момент по антикорупційним органам. Так, до антикорупційних органів є багато питань.
Але сам факт того, що їх хотіли, тобто перевести, і є закон, да, який переводить їх в залежність до Офісу прокурора, звісно, що це не подобається суспільству.
Володимир Зеленський відреагував на протести альтернативним законопроєктом 13533. Депутати Верховної Ради мають проголосувати за нього 31 липня. Він має повернути процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Більше про закон 12414 та протести дивіться у програмі «Промова».
Забіг пам'яті Сергія Резцова. В Південному відбувся півмарафон. У масштабному забігу взяли участь понад 120 учасників. Забіг провели 26 липня, в день народження трагічно загиблого Сергія Резцова. Ініціатором змагань стали його друзі.
Це мав бути просто забіг друзів, як обіцянка дійсно мамі Сергія, що в день його народження ми пробіжимо якусь там дистанцію, в залежності там від підготовки кожного з нас тощо. Але в процесі організації ми все більше захоплювалися тим, що у Сергія дійсно була мрія організувати масштабний забіг в місті, ну, Південному, тоді Южному. І він навіть створив клуб тоді був, він називався «Южний біжить» або «Южний ранінг». І дійсно він об'єднував навколо себе багато бігунів, надихав інших займатися спортом. Ми хотіли би, щоб в нашому місті це було щорічна подія, тому що в Южному дійсно дуже багато бігунів. І особливо, коли вони тренувалися майже всі перед цими змаганнями, і ми їх бачили по 5-6 людей одразу тренуючихся. Ну, це настільки надихало, це в мене особисто як у бігуна, ну, це просто викликало величезну повагу.
Забіг проходив на дистанції 1, 5, 10 та 21 кілометр. До змагань долучилися як досвідчені бігуни, так і аматори. Брали участь діти, жінки та чоловіки різного віку. Наймолодшому учаснику було всього 7 років, а найстаршому – 65. До змагань долучилися бігуни з міста Південного, Одеської, Київської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської, Дніпропетровської областей.
Я дуже устал, були сильні противники, але переміг чудом. Спекотно тільки було і все. А так мені нічого не заважало.
Чи готувалися ви до цього забігу попередньо?
Так, готувався. Кожну неділю три рази я біг вокруг міста і все.
Спекотно, тому що забіг здвинули на одну годину. І там, де нема дерев, досить спекотно. Треба брати з собою воду. Якщо не взяти воду, можна, ну, погано себе почувати.
Звідки ви приїхали, розкажіть, і звідки ви дізнались про цей забіг?
Так, з міста Одеси я приїхав. Значить, забіг. В цьому році я бігав марафон свій перший в Одесі. І там мені написали організатори після забігу, я в інстаграмі виложив фотографію, і мені запросили мене сюди.
От. Спочатку я хотів повну дистанцію бігти, але спека не дасть нормальний результат зробити, тому що я не професійний спортсмен, я більш аматор. Тому вирішив 10, але якби ще відмотав би трошки назад, то, мабуть, би 5 би, бо спекотно дуже. Середина літа це досить таке серйозне навантаження на організм.
Приїхали з Одеси, селище Котовського, біговий клуб Поскотран Клаб. Бігла 5 кілометрів. Дізналася з інстаграму. Емоції дуже яскраві, фініш взагалі класний, організація чудова. Дуже всім дякую за яскраві і гарні емоції. Бігала в Південному я сьогодні вперше. Маршрут був складний, якщо чесно. Складно було в першу чергу через спеку, зовсім не було ніякого тіньочка. <laughs> От, сонечко так пекло, але нічого, ми подолали це. Складнощі настільки укріпляють.
Дуже круто, класно, організація на вищому рівні, все добре, все клас. Дуже, щоб більше і більше такого було. Я для себе бігаю 5 кілометрів, нормально, погода супер, все супер. Організація саме головне.
А чи готувалися ви якось попередньо до цього забігу?
Ні, бігаю тільки для себе, рідко, інколи так, для зарядки, для розмінки. А так, ну, нормально, вроде як прибіжав нормально.
Сам маршрут був нескладний, оскільки спеціально зробили так, що спочатку біжиш на підйом, потім спуск, тому тут легко насправді, але спека. Спека була шалена, тому коли побачила в кінці дистанції гідрант пожежної <laughs> безпеки, я була дуже щаслива. Я просто займаюся для себе. Інколи бігаю 5-7 кілометрів. Колись бігала на півмарафони, але зловила травми колін <laughs> і після реабілітації так потрошечки. Тому не професійно, як любитель.
Я приїхала з міста Одеса, у мене була відстань 10 кілометрів. І я вирішила долучитися до забігу, тому що, ну, по-перше, це забіг пам'яті, присвячений видатному спортсмену, який дуже обожнював бігати. І мені хотілося тим самим просто приїхати, і це нова дистанція, нове місто, я тут ще не бігала, тому це ще була така цікавість. І це ще перевірити себе, свої сили. Я тут вперше, ну, я взагалі за фахом архітекторка-урбаністка, тому я спеціалізуюся на містоплануванні. Я давно цікавилася вивчити місто Південне. Воно мені цікаво, тому що це як мікрорайон міста Одеси по розмірах. <laughs> Але при цьому тут є все, є насичена інфраструктура, і я бачу, що ну, місто комфортніше реально, ніж Одеса по деяких моментах. І по навіть безбар'єрності я бачу, у вас дуже багато понижень. Бачу, відбувається реконструкція. Я спортсменка-аматор. Я не скажу, що я бігаю професійно прямо на результати, інколи я себе можу здивувати. Але так я бігаю В своє задоволення. Мені дуже хочеться бігати ультра в майбутньому, тому от поступово готуюся.
На заході були присутні представники виконавчої влади та депутатського корпусу. Один з депутатів навіть долучився до забігу.
Я взяв участь на дистанції 10 кілометрів. Хочу подякувати організаторам за такий захід. Захід присвячений світлій пам'яті Сергія Резцова, людини, яка популяризувала в громаді спорт в місті, активно займався так само спортом. Його пам'яті сьогодні присвячений цей забіг. Сьогодні він об'єднав дуже багатьох спортсменів і просто людей, які бажають долучитися до такого заходу, спробувати свої сили з різних регіонів нашої країни, із Києва, із Житомирської області, із Вінницької. Тобто дуже багато людей сьогодні, які приїхали в нашу громаду і взяли участь в такому заході. Я вважаю, що такі заходи повинні проводитись постійно, вони повинні вже стати традиційними і якомога більше людей, щоб до них було долучені. І вважаю, що такі заходи допоможуть і популяризувати наше місто і громаду в тому числі.
Під час забігу були медики, ДСНС та поліція. На маршруті стояли намети із водою, соками, бананами, соленими огірками, яблуками. Для підтримки бігунів був музичний супровід. До організації заходу були долучені волонтери та комунальні підприємства міста. Урочисте нагородження атлетів відбулося за дистанціями 1, 5, 10 та 21 кілометр. Призери отримали кубки та грамоти, а також подарункові сертифікати від спонсорів.